Таблиці, да? Виберете для себе, що вам зручно використовувати, обов'язково поясніть, зробіть свою табличку коротшу, да? І поясніть це своєму адміністратору, що мається на увазі під конкретним KPI, да? Під конкретним показником. Ну, от, наприклад, у нас там на табличці, да, було таке виконання планових показників. Що це може бути? Да? Що це таке? Це може бути там, відсоток запису з звернення до пробного, да? Тобто у вас звернулися, у вас реєстрації там 100 штук, наприклад, там 100 лідів, а на пробне прийшли 12 взагалі. Тоді ми дивимося, то, да, або було таке, у мене ось знову таки з практики, що 80% було не оброблено лідів. От уявіть, не оброблено. Тобто зі 100 звертань оброблених було 20. А 80, тобто спочатку забили, ну, якби забили тривогу того, що немає запису на пробні, а потім почали розкручуватися, розкручуватись, і зрозуміли, що їх взагалі 20 тільки оброблених. Чому не оброблені 80? Тому що, говорять, світла немає. Ну, це ще коли тільки почали виключати, да, там його колись, в ті перші рази, а просто власниця живе за кордоном. І менеджери живуть тут. І от вони розповідають про те, що у нас немає, коли немає світла, то немає взагалі зв'язку. Ну, ті, хто живуть зараз в Україні, ті розуміють, що у нас зв'язок вимикали, слава Богу, ну, може, два рази, да, коли в нас дійсно не було зв'язку взагалі. А все інше світло може і не бути, але зв'язок у нас є, дзвонити ми можемо. І, в принципі, вже давно вже більш-менш для себе якось вирішили проблему. Тобто це вже не є тою причиною, да? І тому оцей відсоток, ну, треба розбиратись чому. Там просто сачкували, бо менеджери були на ставці, до речі. Вони були просто на ставці, і їм було фіолетово, є в закладу нові гроші чи немає, є нові клієнти чи нема. У них, знаєте, у них є аванс і зарплата, все інше їм все рівно. І коли їх зараз переформатували на KPI-систему, а я працювала там в супровіді, і ми прям разом з, ну, от замовницями це все зробили. То я вам скажу, що, ну, звісно, це не сподобалось. І там дві людини пішли. Прекрасно, так тільки тоді взяла от, власниця садочку, вона взяла два нормальних менеджера, які відразу показали їм цю таблицю, і вони от зараз працюють. Все, у них немає ніяких питань, вони зрозуміють, що вони для чого. А ті люди, яким було все рівно плювати на цей заклад, їм було головне отримати аванс і зарплату, вони пішли. І такі люди не потрібні, тобто тримати за них, ну, нема сенсу. Навіть якщо вони у вас там довго працюють, і ви, не знаю, куми, і вже і родичі, і взагалі. Але бізнес – це бізнес, треба дивитися, наскільки він ефективний. Да?
Ефективний. То звернення до пробного, потім там доведення до пробного теж ж буває, що звернення є, але в цьому допомагає запис дзвінків. Це також, от я знаю, що, Світлана, ви працюєте з CRM і записи дзвінків, да? І це, ну, от, реально дуже правильно, тому що є сенс, не є сенс, а є шанс зрозуміти, в якому моменті є ось цей затик, є проблема, да? Тому що так, треба прослухати дзвінки, подивитись, хто коли перетелефонував, да, чи взяли трубку, чи не взяли і так далі. Конверсія на покупку після пробного заняття. Дивіться, тут уже підключається і не тільки адміністратор. Да? Ну, якщо зараз ми говоримо про KPI для адміністратора, то це сама конверсія на покупку може бути і у викладача також, да? Тому що там уже велику роль грає і один, і другий. Адміністратор як зустрів людину, довів її до пробного заняття, викладач, вихователь як провів це пробне заняття, потім як поспілкувався з батьками, да, з мами, чи хто там привів, а потім як адміністратор, тобто адміністратор тут не відпочиває, потім адміністратор швиденько, маючи якусь пропозицію, да, а я також дуже часто наголошую на тому, що у вас завжди повинна бути готова пропозиція для тих людей, яка прийшла на пробне заняття. Да? Тобто не просто, ну що ви там підписано, договір не підписано, ну що ви подумаєте, ну подумайте. Оце сказала, ну подумайте, все. Тобто треба відразу сказати, що якщо ви бачите, що сподобалось, да, що все окей, і сказати, що, знаєте, у нас зараз діє там спеціальна програма лояльності, наприклад, да, яка там, хай це буде там 10% знижки, не знаю, це може бути все, що завгодно, якийсь кешбек, там, можливо, це може бути на вступний внесок якийсь, оцей, що одноразовий, якщо він у вас є, да? Якась там акція. Але вона діє при, ну, наприклад, підписанні договору і оплаті впродовж доби, наприклад. Да? Максимум це 3 доби, це якщо вони до вас прийшли в п'ятницю і, ну, дати їм до понеділка платити. Це може бути це максимум, тому що коли люди йдуть на пробне заняття в приватний садочок, вони знають вже, скільки у вас що коштує, да, для них не буде сюрпризом, що їм потрібно кожен місяць заплатити 20, 25 чи 15 тисяч. Вони розуміють, що вони це можуть, і в принципі їм тільки треба прийняти це кінцеве рішення. І кінцеве рішення в 90% випадків вони приймають емоційно. Тобто дитині сподобалось на пробному занятті, дитина під ейфорією, мама під ейфорією, все прекрасно, адміністратор такий раз м'яко з цим договором, да, і така, а ось іще й дивіться, ось помаякувала як морковка цією знижкою, ну, наприклад, комусь це грає роль, ця знижка, комусь не грає, але це ж приємно, приємно, але це треба зробити ось зараз, да? Ну, тобто впродовж доби. І це працює. Не на 100%, звісно, але як продажник зі стажем, я вам кажу, це працює. Коли ви пропонуєте конкретно.
Що вже як працювати там, коли вони скажуть, я подумаю, це вже знову інша історія, але, ну, якби не тема сьогоднішнього вебінару, але вона десь є, чи в курсі, чи в вебінарі.